Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! В цей святковий день ми зібралися, щоби вшанувати правду нашої віри, яка в навчанні церкви виражена такими словами. Непорочна діва, збережена від усякої плями первородного гріха, по виповненні свого земного життя була взята до небесної слави з тілом і душею та прославлена від Господа як цариця Вселенної, щоби вподібнилася вона повніше до свого Сина, володаря володарів та переможця над гріхом і смертю. Дорогі в Христі, брати і сестри, один є Бог і один є посередник між Богом і людьми. Ісус Христос, який прийшов у цей світ і дав себе самого як викуп за всіх. Однак Пречиста Діва Марія, народжуючи Христа, викормлюючи Його, жертвуючи Ісуса в храмі Небесному Отцеві та співстраждаючи своїм Сином, коли Він був на хресті, особливий спосіб вона співпрацювала у ділі нашого спасіння. Тому Марія, будучи Божою Матір'ю, в подяку благодаті є також нашою Матір'ю. І Христова Церква повчає нас, що це материнство Марії, воно тримає безперервно, починаючи від тієї згоди, коли вона дала ще у Благовіщенні, і в яку потвердила, що без і без вагання під хрестом, та й триватиме аж до вічного вдосконалення всіх християн у Небесному Царстві. Дорогі в Христі, Церква також повчає нас особливо, що це свято Успіння, що Марія, будучи взятою на небо, не занехаяла цього свого материнського спасительного завдання.
Вона продовжує його різнорідним своїм заступництвом, виконуючи нам дари вічного спасіння. І своєю материнською любов'ю вона дбає про нас, як про братів свого сина, які знаходимося ще на шляху до щасливої батьківщини і в різних небезпеках і журбах. Говорячи про материнську роль Марії, варто також пригадати слова папи Павла шостого, які він сказав свого часу про Марію в одній із своїх промов. Марія, яка є матір'ю Христа, є також матір'ю церкви, сказав він. Може скластися враження, що вислів Марія, наша матір, і вислів Марія, мати церкви, мають дві різні значення. Але насправді ці два вислови означають одне й те саме. Ми повинні пам'ятати, що церквою є ми, кожен з нас. І особливо в це свято нам потрібно пригадати собі, що ми почитаємо Марію не кожен сам по собі, а як одна церква Христова, якою є Марія матір'ю. Звичайно, що термін церква має різні значення. Церкву називають будівлею, у якій християни моляться. Для багатьох церква – це духовенство, церковна ієрархія. Але ми повинні пам'ятати, що церкву встановив Христос. І в його задумі церква – це є спільність усіх християн із Ісусом Христом. І ця спільність наскільки є важлива і особлива, що всі християни, вони становлять одне містичне тіло Ісуса Христа, якого Він є головою. Саме це є церквою, і саме цієї церкви Марія є матір'ю.
Дорогі в Христі, споглядаючи сьогодні на нас, своїх дітей, і Марія, без сумніву бажає, щоб кожен з нас відновив почуття своєї приналежності до Церкви Христової. Адже часто ми забуваємо про те, що належимо, і становимо одне містичне тіло Христове. І через святу тайну хрещення кожен з нас став частиною цього тіла. Але своїм життям, вчинками, своїм світоглядом ми деколи вносимо розбрат в тіло Христове. А святий апостол Павло в одному з своїх послань написав так: так само, як тіло є одне, і хоч воно складається з багатьох частин, і всі частини тіла, хоч їх є багато, але вони становлять одне тіло, так і Христос. Усі бо ми в Христа хрестилися, хрестилися в одному дусі, щоб бути одним тілом. І всі ми були напоєні одним духом. Не може прикладом око сказати руці, що ти мені не потрібна. Не може голова сказати ногам, ви мені не потрібні. Бог так уклав людське тіло, щоб не було в ньому роздолу. Дорогі в Христі, брати і сестри, ми деколи вороже ставимося одне до одного, ненавидимо одне одного, обманюємо і завдаємо кривди. І, власне, цим ми самим завдаємо болю цілому тілу Христовому, цілій церкві, цілому Христу і нашій Матері Марії. Якщо б зібрати прикладом всіх християн в одному місці і розмістити їх у формі одного людського тіла, назвавши його тілом Христовим, то ми б були, певно, сильно вражені, бо ми би побачили, що у цьому тілі є багато чого хворобливого і суперечливого. Так як кожна мати вболіває над хворобою чи каліцтвом своєї дитини, Так часто Пречиста Діва Марія вболіває над церквою, яку кожен з нас творить, вболіває над містичним тілом, бо є в цьому тілі багато місць, де християни наче хворобно заражені гріхом. Нам потрібно часто роздумувати над своєю приналежністю до Церкви Христової, яка є його містичним тілом. Це допоможе нам і буде спонукати нас провадити відповідне християнське життя. Багато святих усвідомлювали велику гідність, яка випливає з приналежності до церкви.